Ми будемо розповідати, це дуже гарно, це просто слова, але я розумію, що кожен з вас хоче е, це спробувати, е, як воно буде, ну, як воно покаже себе е, насправді. Е, насіння е, у нас воно оброблене, тобто воно, бачите, воно кольорове, оброблене тирамом. Це протравник, який е, запобігає е, ну, яким там болячкам, грибковим захворюванням, тобто воно дає можливість вам отримати гарну схожість та подальший розвиток рослини. Як казав вже Олександр, у нас наш асортимент складається з двох брендів. Це угорський бренд зе ка і. Він представлений у нас такими позиціями, як перець, перець біхар, наприклад, ми можемо бачити. Це перець, конкурентів якому немає у нас на Україні. Він вже давно нас, ну, зарекомендував себе, дуже велику популярність має на заході країни. Це перець томатного типу або ротунда. Він виростає, там далі буде фотографія. Так, він в теплицях виростає до двох метрів, має плоди триста п'ятдесят грам, міцна рослина і дуже гарне кореневе підживлення. Тобто ну, для теплиць дуже раджу. Бачите, він і для відкритого ґрунту йде, тобто має гарний листовий апарат, що запобігає опіку, опіку самих плодів. Да, це у нас клієнт, який на Закарпатті. Минулого року він нам присилав такі фото, тобто бачите, який великий урожай, один в один, гарно, компактно складається в мішечки і їде до споживачів. Далі у нас перець дует, це конічний перець, теж він дуже щільний, товста стінка, прибутковий для відкритого та закритого ґрунту. Від темно-зеленого до темно, до насиченого червоного кольору. Далі в нас перець Хеопс, це тип білозірка, якщо так можна сказати. На фарширування для е, переробки дуже гарний. Це всі, всі фото зроблені е, нашими клієнтами. Це от недавно було зроблене в липні цього року. Це для відкритого ґрунту. Ми бачимо, що він теж дуже привабливий і популярний на ринку.
Е, наш е, перець-навігатор — це тип е, ротунда. Він, е, його форма е, конічна, але трішки приплюснута з обох боків.
М. Кап'я.
Товщина стінки е, біля одного сантиметру. Е, м, дуже, да, він дуже м'ясистий і дуже популярний е, теж на е, заході країни. І от е, тільки що е, вже, м, поки ми тут сиділи, вже маємо замовлення на е, цей перець. <laughs> А, е, Бачите, він, е, його можна вкривати, е, це була там фото, е, де вкрита е, тіньовою сіткою. Це фото було зроблено у е, Угорщині, якщо не помиляюся.
Угорщина. М.
Так, отак. Тобто, ну, можна так його вира- вирощувати. Е, Там останнє фото буде, це фото. Е, Це ми робили порівняльну характеристику з іншим е, таким же типом перцю, е, іншої компанії. Е, Вирощувалися на е, Харківській області, у Харківській області. І ми бачимо, що зліва це наш перець-навігатор. Е, Він більш е, щільний, більш е, товстий, можна так сказати. Е, Ну, е, він по вазі е, м, має переваги, скажімо так. Е, Далі це наші кабачки, е, але саме про п'ятдесят два вісімдесят шість я хочу поговорити, бо він має, його можна вирощувати як у закритому, так і відкритому ґрунті. От ми бачимо його, як він себе поводить у теплиці, це Одеська область. Дуже добрий врожай, в середньому шістдесят-вісімдесят тонн з гектару, це відкритий ґрунт. Це от, е, зліва це йде вже там зав'язуваність йде, е, у теплиці, справа це відкритий ґрунт цвітіння. Е, наші огірки — це теж угорський бренд зе ка і, е, це Брутус. Е, він, е, м, має, це пучкового типу цвітіння, там, е, кожному, е, ну, кому попався Брутус, кому Касіус, але кожен зможе спробувати, це можна сказати два брати. Е, По забарвленню я не можу сказати, що є якась різниця, а, але ж на, ду-, е, має дуже велику, о, великий вплив на забарвлення огірка, е, вода, м, живлення, тобто навколишнє середовище. А, але генетично це темні огірки, без зірочки, пучковий тип цвітіння, тобто ми бачимо, що по а, там, п'ять, а то й дев'ять, е, плодів на одному вузлі.
Е, так. М, е, Далі я хочу роз-, е, і те, Брутус, він дуже добрий для консервації. Он, даже ми засолювали самостійно і не щільні, не м'які, н-, е, дуже вкусні. Це наш, е, лідер продажу. Саме з цим огірком Касіус ми увійшли, можна сказати, тут на ру-, на ринку. Е, з дві тисячі двадцятого року, вже два роки, е, він, е, набув шаленої популярності. Е, зараз у нас є там де-, деякі, е, ми ще його не завезли, але вже, е, скоро завеземо. У нас вже стоїть черга, як, е, у наших диле-, дилерів магазини, так і, е, наші, е, фермери, які чекають його. Е, ми саме з, е, Херсонської та Запорізької області почали, е, свої такі, е, поїздки, е, пропонували наше насіння, але так як, е, зараз така, е, ну, взагалі це середовище таке, е, з великою кількістю конкурентів, тобто багато фірм, багато насіння, огірок, як і огірок, що там у вас може бути краще. Е, дуже, е, ну, як, проблематично було і тяжко, е, ну, донести, що це дійсно гарний, достойний продукт, і спробуйте цей, він по ціні буде дешевше, а по якості не гірше того, що ви, ну, звикли, е, м, вирощувати. Е, тому ми роздавали дуже багато у двадцятому році, е, насіння просто для випробування, е, фермерам. Е, вони спробували, їм це дуже, ну, вони як, убідилися в тому, що це є так, і тому ми маємо дуже гарний результат, дуже великі продажі саме по цьому огірку. Е, але свою історію він до України ще починав з випробувань у Румунії, Македонії, інших странах. Він показував дуже гарний результат, але ми розуміємо, що, е, середовище, як я вже казала, там, м, вода та ґрунт, е, там і тут на Україні, мо-, ну, він відрізняється, тому, е, ці показники, вони такі дуже, ну, об'єктивні.
Казахстан.
Але дуже добре він у нас тут показав, тому, е, тому теж до подарунків він вложений. Я маю надію, що вам він, е, теж сподобається. Це, це буде по- порівняння з нашими конкурентами, е, основними, скажімо так, е, це огірок Мадрилен, С В сорок дев'яносто сім, е, Е, яка характеристика його відрізняє наш огірок? Це однорідність плодів без зірочки, тобто вони одного кольору, темний, великий шип мають, рясне плодоношення і довготривалий термін зберігання теж.
Транспортування.
Наприклад, у нас є фермер в Каланчак, Херсонська область. Він вирощує багато, двадцять одну тисячу кущів касіуса, і е, його саме такий пік збору, е, якщо брати цифри, то восени дві тисячі двадцятого року це дев'ять кілограмів з куща. Е, це збір з тридцятого березня по е, червень місяць, а, ну, да, тобто десь дев'яносто-сто днів зборів. Е, і другий оборот це йде десь третя декада серпня до липня, ем, листопада місяця. Ну, в середньому, да, в середньому фермери, які е, тільки починають з ним працювати, вони мені дзвонять і кажуть, а які там у кого ще якийсь показник, бо в мене вийшло тільки п'ять кілограм з куща. Ну, тобто вони там вже е, як е, соревнуються між собою. Да. Е, ну, в принципі, по, е, та, насіння воно дуже гарне в нас, е, бачите, стовідсоткова всхожість, е, тому, як вже було сказано моїми колегами, ви можете заощаджувати на якихось інших елементах, наприклад, там добрива та плівка і так далі, але п'ятдесят відсотків вашого успіху та врожаю все-таки залежить від якості насіння, тому звертайтеся до нас. Томати, так, томати це в нас на випробування, це теж для відкритого, для закритого ґрунту. Червоні томати це вже від іншого бренду, американський бренд Innova Seeds. Тільки на випробуванні в цьому році, тому, але мають вже дуже добрі результати. Вони червоні, бачимо, що по п'ять, по вісім плодів на кущі, вісім на китиці, вісім китиць має двохметрова рослина двохметрового росту. Так. Ну і самі, там один гібрид має зафіксовано сто п'ятдесят — сто сімдесят грам плоди, а інший гібрид трішки більше, двісті двадцять — двісті сорок. М'якоть щільна, без цього зеленого п'ятна, як ми знаємо, буває таке біля плодоніжки, і сама м'якоть вона без такої яскраво вираженої серцевини.
Та стійкість до хвороб.
Так, він має стійкість до хвороб, бо казали, що, ви знаєте, от посадили і не мали проблем з ним, не хворіли.
Тобто дякую за увагу і звертайтеся до нас. Там на каталозі, на оберті ви будете бачити номер телефону. Це наш номер телефону.
Мгм.
Дзвоніть. По, е, ми фасували ще по сто насінин, у нас є фасовка. Якщо є двісті п'ятдесят тисяч, може для когось це багато буде, але ми фасували по сто насінин і по цінам теж зорієнтуємо. Дякую вам.
Мгм.